Вот она. Шум. По той стороне дороги. А вот,
Вот, над нами!
Дым.
Ракета заходила з Житомира на Київ, на Київську область. Був произведен постріл, враження, і була знищена крилата ракета Х-101. Емоції, які переживає ПЗРК при цьому, ну, дуже позитивні. Чому? Тому що ПЗРК жде постріла, може ждати місяць, два, але коли це приходить, в ці секунди не треба зробити похибку. Розуміє, що ця ракета, скільки вона могла зробити шкоди, як інфраструктурі, так і цивільному населенню, ну і всьому остальному.